Мій позивний Гефест. До військової служби я долучився не так давно, в минулому році, в двадцять четвертому. Початково я прийшов на службу на посаду стрільця, нести караульну службу, але завжди ще до того, як ішов служити, я думав про службу саме з безпілотними системами. І ось уже через рік я нарешті зміг попасти до взводу безпілотних авіаційних комплексів на посаду авіаційного механіка. Зараз ми працюємо в основному з трьома типами безпілотників. Це Mavic, якраз ось один з їх яскравих представників, це Mavic три T. Також ми працюємо з F P V-дронами та багаторазовими бомберами. Mavic, основна функція – це розвідка, також можна з них робити скиди. F P V – це по факту одноразки, ми його зарядили, відправили, він долетів куди надо, зробив всі свої справи і більше він до нас не вертається. А багаторазові бомбери використовуємо для мінування, непогано доволі далеко летять, хоча можна було би далі. Вилетів, зробив мінування, зробив свою роботу, повернувся. Насправді опановується керування цими системами доволі просто. Є, звичайно, нюанси, бо у тих самих мавіків у них набагато більше своїх мозгів, які допомагають в стабілізації, в керуванні. Звісно, є режим не, ну, повністю ручного керування, в якому його треба більш майстерно тримати, але все одно це простіше. Еф пі вішки ті самі, у них тільки ручне керування, вони дуже чутливі до нього, тому там, ну, в основному пілоти тренуються саме гарно тримати стіки, обережно їх вперед-назад, ну, бо дуже вони чутливі. Бомбери багаторазові, доволі стійкі до ребу, хоча не настільки, як хотілося би, але теж в керуванні доволі комфортні. Тому це насправді не є великою проблемою навчитися літати. З мавіками тим самим є нюанс, вони при повітряній тривозі доволі часто можуть впадати в режим АТІ, ну, це повністю ручне керування, ну і їх також може уносити. Є ще тридцяті матраси, у них ця болячка дуже сильна. Як тільки об'являють повітряну тривогу, особливо по безпілотниках, то він іде собі гуляти сам, і щоб його повернути назад, пілоту треба докласти немаленьких зусиль. Ось, до речі, з матрасом була одна історія. Ми якраз сиділи на позиції, працювали еф пі вішками, і раптом на екрані зник зв'язок.
І чуємо крик е, пілота матраса, що блін, у нас матрас тікає. Но він його зміг повернути, але все одно він за один виліт тікав два чи три рази. Но завдяки майстерності нашого пілота змогли його вернути. Це доволі цікава робота, насправді. Е, Вона більш безпечніша, насправді, чим більшість е, військових професій. Головна порада – виберіть собі те місце, в якому вам буде найбільш комфортно працювати. Ну, власне, так і я зробив. Наразі нам в підрозділ також, окрім пілотів, потрібні ще дешифрувальники, водії, авіаційні механіки. Тому будемо раді всіх бачити в наших лавах.